Так, огляд роботи. Одна сторона зроблена. В кінці я більш детальніше покажу малюнок. І ось задню частину почав. Малюнок переведений. Ось уже почав наводити контур. Наводу контур. Пройдуся. Ще в планах тут пустити кантик по кругу. Так що будемо, будемо робити. Продовжуємо, продовжуємо. І так, як бачите, контуровочку я завершив. Ось така краса буде. Вийде. Така гарна, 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 гарна пляшечка виходить. Так, добре, погнали далі.
Загуб. Щось, щось видно таке. Щось таке. Погано видно. Але щось і видно.
От і завершив я алконабор весна літо. Даний набор складається у нас з таких радянських рюмашок. Зроблена птичка, пташечка з гілочками. Також у нас тут виноградик зроблений. Ось одна рюмашка і друга. Так, зараз роздивимося саму пляшку. На пляшці ось зверху виноград зроблений. Обличчя таке дівчини, яке символізує весну, літо. Лелека, різні овочі, будь-які, ягоди. На звороті у нас ось такий візерунок іде. І також виноград присутній. Так, тому підписуємось, ставимо вподобайку за даний набор. Лишаємо коментар. Кому цікаво, пишіть, можна придбати в наявності.